Куди ми дійдемо, якщо нічого не змінити в армії?
Я оптимістично дивлюся, що ми дійдемо до якогось такого вже шоку, котрий змусить нас прокинутися. Там, ну, це може бути там втрата якась територіальна, чи якийсь такий яскравий прорив росіян, не дай Боже. І те, що ми знову таки повернемося до того, що потрібно, ну, все-таки ці всі проблеми з порядком в армії вирішувати, наводити там порядок. Тобто зараз ситуація яка? Зараз ситуація така, що головком займається окремими там одною або двома битвами. Вся армія воює якось далі автоматично. Відтак, якби там.
Ну, поки він в Покровську, в нас прорив в районі Гуляйполя.
Так, потім він в Гуляйполі і, ну, і далі в Покровську погіршується ситуація.
До речі, раніше противник активно просувався тільки на одному з напрямків у нас.
Да, він потім цю фішку зрозумів, що
Зараз на двох щонайменше і є перспективи на третьому.
треба взяти три напрямки, він вже це зрозумів, як ми воюємо. Да? І він це все відпрацьовує. Моя думка така була, ну, це, можливо, вже запізнілі такі, але, можливо, і ні. Те, що в 22-му році десь восени, коли почала заходити до нас хороша західна зброя, і коли дійсно ці всі стоп-крани відкрилися, і психологічний блок у Заходу на активну нам допомогу, врешті-решт, якось розвіявся, нам треба було починати створювати іншу армію. Тобто армію, котра є армією цивільних, і котра базується зовсім на інших принципах. Тобто я би залишив для певних функцій оцю нинішню армію з її порядками. Вона може працювати, вона працює, вона ще нас якось захищає зараз. Не знаю, що буде завтра, але поки що ще якось воно тримається купи. Але от іншу армію треба було просто поруч з нею створювати. У нас є, до речі, для цього навіть юридичні оболонки, там якісь командування об'єднаних сил, там, чи ще щось. Можна було придумати або взяти щось.
Це окрема для мене загадка, вибач. Я не розумію, скільки в нас командувань, управлінь і чому вони постійно дублюють функціонал одне одного.
Да. Я думаю, що це заділ на майбутнє.
А з нестачею людей ми ще й формуємо нові бригади. От на днях я бачу новину, бо що ми ще одну нову бригаду зараз формуємо. Людей немає, нові бригади є.
Нема тут уже коментарів цензурних мені для цього. Менше з тим, ми мали б створювати окрему армію з людей, котрі вже себе показали класними бійцями, але при цьому розуміють, що таке процеси в тилу. Якщо ти досвідчений, тобі не потрібно оцих от погонів для того, щоб тобі дали ресурси і так далі. Принцип, коли заходить найкраща зброя, найкращу зброю найкращим бійцям. Так само найкращих рекрутів найкращим підрозділам. І це, якщо ми тоді почали застосовувати, у нас була б дійсно номер один армія у світі. Без перебільшень. Та ще найкращий організатор – це найкращий організатор саме технологічного процесу. Мадяр, там ці всі хлопці у Мадяра, виявляється, що вони просто гарно організували свій технічний процес у співробітництві з цивільним сектором, у співробітництві з своїми бійцями. Цього старі полководці, якими б вони геніальними не були, вони цього не розуміють і вже не зрозуміють.